Гидке каченя. Біля старої садиби виріс такий великий лопух, що качці, яка висиджувала там яйця, він здавався густим лісом.
Кря-кря-кря.
Вітала вона шістьох каченят, що вилуплювалися один за одним зі шкарлупок. Залишилося останнє, сьоме яйце. Воно було великим, і качка думала, що з нього вилупиться справжній богатир. Перевалюючись з лапи на лапу, мимо проходила стара гуска. Побачила вона те яйце та й каже, сміючись.
Га-га-га. Це не качаче яйце. Воно більше схоже на індичаче чи страусове. Таке велике, ти не висидиш його, облиш краще.
І попрямувала до пташиного двору. Ні, подумала качка, я так довго сиділа, що можу посидіти ще трішки. Раптом яйце тріснуло, і з нього з'явилося довгоочікуване пташеня. Воно було велике, сіре і ніби миршаве.
Яке гидке!
Яке гидке.
Хором закрякали каченята, роздивляючись його зусібіч. Сіре, тому що довго сиділо у шкарлупці, пояснила стара качка. Невдовзі воно стане таким, як усі інші, і повела виводок на пташиний двір. Мешканці пташиного двору, кури, гуси, індики, зібралися довкола гидкого каченяти і почали його дзьобати та штовхати. Дівчинка, що годувала птахів, також невдоволено стосунула його ногою. Наступного дня з каченям вирішив познайомитися місцевий кіт. Він підійшов і промуркотів.
Мяу. В житті не бачив такої потвори. З таким навіть розмовляти огидно.
Це вже було занадто. Бідолашне каченя перестрибнуло через огорожу і кинулося навтьоки. Дні ставали холоднішими, з дерев облітало останнє листя, а вітер у небі гнав сірі хмари. Каченятко притискалося до очерету, гадаючи, що той захистить його від поривів вітру. Незабаром каченя опинилося на порозі маленької хатки. Людей там не було, тільки у кутку дрімав старий пес і поруч ходила велика біла курка.
Ко-ко-ко, це хто до нас завітав? Ніколи в житті не бачила такої потвори.
Сказала курка. Гав-гав-гав, ліниво прогавкав пес. Можливо, він вміє нести яйця. Але каченя не вміло нести яєць, і курка сказала йому.
Тоді геть звідси, тут задарма не годують.
І знову каченя опинилося на вулиці. Падав мокрий сніг, від холоду бідолаха ледве пересував лапками. Він зовсім знесилився.
Раптом сонячний промінь освітив озеро, і каченя завмерло від здивування. На воді плавали надзвичайно красиві птахи. То були лебеді.
О, які ж вони гарні!
Подумало каченя, але наблизитися до них не наважилося. Лебеді полетіли, і каченя знову лишилося наодинці. Озеро вкрила крига, і каченя підібрали місцеві дітлахи. Вони віднесли його додому, нагодували і почали гратися в мисливців. Але каченяті ця гра зовсім не сподобалася. Воно ледве видерлося з дитячих рук і вилетіло у вікно. Чимало горя випало на долю каченяті тієї суворої зими. Але прийшла весна. Сніг розтанув, засяяло сонце, а на блакитному плесі озера знову з'явилися прекрасні птахи. Каченя схилило голову і побачило у воді власне відображення. На нього дивилося не гидке каченя, а чудовий білий птах. Гидке каченя перетворилося на лебедя. Діти полюбили його, а люди, що годували птахів, казали, що ніколи не бачили гарнішого птаха. Кінець.